До уваги трактор 8 серії John Deere, модель 8320R, має 9-літровий двигун, номінальна потужність 320 кінських сил. В даному випадку комплектація з переднім мостом ILS. Переднє місце ILS потребує більше уваги, але дає перевагу, яка перед жорсткою балкою, тобто уникнення галопування. Це той момент, коли техніка є, кінських сил вистачає, але починає стрибати. М'який передок це унеможливлює. Даний трактор обладнаний коробкою PowerShift. Це механічна коробка, це ім'я John Deere вона зробила. Коробка надійна, ресурсна. Має 5 пар гідровиходів, компресор, обладнаний грузами внутрішніми колісними, тягловий брус 4 категорії, преміум кабіна з холодильником, команд-центр 4 серії, підтримує посекційне на сівалках. Можна доставляти монітор, можна все виводити на стандартний. Напрацювання даного трактора 5211 мотогодин. Імпортований він із Німеччини. Електрорегулювання дзеркал, клімат-контроль і акустика із сабвуфером. Дуже суттєво для роботи тракториста комфортної. Це був жарт. Можна і без сабвуфера, але він тут є. Холодильник в хорошому технічному стані. Відносна компресія, форсунки, демпфера. Все добре, коробка також добре. Міст також добре. На сьогоднішній день якихось вкладень не потребує. По резині задня резина Michelin 650, передня резина БКТ 600. Передня навіска.